Вітаю вас, шановні друзі, на моєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні хочу відзняти для вас відео, як вам і обіцяла, про ось такий дегідратор. Якщо я правильно розумію, це МАЕSTRO. Ось тут, бачите, є назва на цьому, значить МАЕSTRO. От, і ним ще я не користувалася і хочу зробити таку розпаковку і разом з вами, щоб ви подивилися, який він. Тому що я теж, коли вибирала собі, то я дивилась відео і тоді вже вибирала. Але мій вибір зупинився на цьому, тому що через інтернет я не замовляла, а купляла в стаціонарному магазині. І так, тут у нас, <clears throat> як бачимо, інструкція, так, гарантія. Ось так. Потім буду читати, що там і як. Тепер витягуємо і будемо дивитися, що там, який він всередині. Ось так. От. Такий він, бачите, повністю прозорий. Не знаю, добре це, не добре, але з однієї сторони добре, бо буде все всередині видно, що ви там будете сушити. Ось так, щоб вам було видно добре. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять. 5 відділів і кришка. Ось. Бачите, але він є з тих таких простіших. На цьому дегідраторі ми не зможемо зробити пастилу. Тому що, бачите, тут немає тих сіток, на яких заливати. Одним словом, він йде суто для сушки. А так як я пастилу не роблю, ні разу не робила, ось то мені підійде і такий, і <clears throat> не знаю, чи можна тут ще докупляти ось ці круги, чи не можна, ну, оці відділи, то я вже сама не знаю, треба читати, десь шукати інформацію. От, але я думаю, мені вистачить і цих 5. Коли ми знімаємо оці секції. Тут, бачите, що в нас є. І тут у нас градуси. На скільки градусів будете висушувати, включаємо, виключаємо, і все тут просто. Одне, що мені сказали в магазині, коли я купляла його, що перед тим, як ви вже будете щось там собі сушити, ви його протираєте гарно, але щоб ви користуватись починаєте тоді, коли він вже повністю у вас сухий. І включаєте його десь на півгодини, на любу температуру, яку ви собі хочете, але щоб він в холосту попрацював десь півгодини. Ось так. Тоді ви собі вже виключаєте, ставите, що ви будете сушити, і тоді вже вмикаєте так, як має бути, скільки там ви сушите. Наскільки я знаю, тут в інструкції повинно бути, зараз так трошки далі. Тут в інструкції повинно бути, який продукт скільки сушити. Так, вилка тут десь, вилка тут не довга, приблизно метр. Десь ось так. Я думаю, все рівно, коли ви будете користуватись, то не будете ставити від розетки десь там на 10 метрів. Головне, щоб кругом не було всяких різних предметів. Щоб був, наприклад, там пустий стіл чи пуста тумбочка, і тоді ви собі включаєте і висушуєте. Хочу вам показати зараз, так, що тут. Тут у нас, напевно, бачите, не знаю, так, це тут, так. Тут там має бути і чек десь. Одним словом, коштує він 1400 або 1600 гривень. Я вже <clears throat> навіть сама толком не пам'ятаю, десь має бути чек приклеєний. Зараз буду шукати. Ну, вибір був невеликий, коли я купляла, і можна було купити такий більше професійний, але він мені просто не потрібний. Він був теновий і він набагато більше тягне світло. Ну, в смислі електроенергії. Так, от бачите, тут є, так як я вам і говорила, оце може комусь і пригодитись. Бачите, яблуки нарізайте дольками або пластинами 8 мм товщиною. Сушити потрібно 22-24 години. Ось так. І, наприклад, так само тут Є овочі, як сушити, тут у нас фрукти, овочі. І все пише, розписується, як може комусь там не зрозуміло. Наприклад, якщо сушите білі гриби, їх очищуєте, але не миєте, вони повинні бути сухими, щоб не було вологи. Тут як чистити саме дегідратор. Ось. Так. Головне тут ще одне, ага, є. Дивіться, бачите, отут лікарняні трави 35-40 градусів сушимо, зелень 40, можна сушити хліб 40-50, овочі 50-55 і фрукти 55-60. Ось. Так що правила тут, які не можна робити з дегідратором. Одним словом, перш ніж користуватися, я думаю, потрібно почитати інструкцію. Тут є на німецькій мові, бачу. Німецька, російська, українська. Ось, маєте українську мову і собі вивчайте, як користуватися. Ось так. І хочу знайти, я точно пам'ятаю, що мені прикріпляли чек, але може я щось і путаю. Зараз гляну, може в мене ще там якісь є папері, модель.
Якщо ви купили, вони мали 100% прикріпляти.
Так, вони навіть як я купляла цей, як його, блендер, то вони теж прикріпляли. Одним словом, а можливо, ага, є тут у мене чек. О, коштує 1600 гривень, бачите? 1599 гривень. Ось, бо я думаю, що, можливо, і причепили, але я, може, її десь діставала і воно мені відпало. Ну, одним словом, нічого, я собі тут це все приклею і збережу, і все. Ось. Але перше, ніж буду користуватися, добре собі почитаю інструкцію. Ну, мені тут подобається, що тут він прозорий. Бо, наприклад, можна на одні лотки поставити щось одне сушитись, а на інші, наприклад, щось друге. І воно кожне по-різному сушиться. Головне, наприклад, коли ми, наприклад, будемо лишати перший, другий, третій, а четвертий, п'ятий нам вже потрібно забирати. <clears throat> То тоді ми його з електромережі не виключаємо. Ми просто знімаємо верхню кришку, знімаємо верхні лотки і забираємо продукцію, а лотки ми все рівно ставимо сюди, щоб постійно в нас було 5 лотків, щоб воздух у нас циркулював через, навіть якщо пустий лоток. Ось. Так що тут така технологія. Це так мені пояснював продавець, і я думаю, що я буду дотримуватись тої інструкції. Тому що не можна, наприклад, поставити один чи два лотки і накрити кришкою, і щоб воно сушилося. Постійно у вас має бути ось цих 5 лотків. Так, ще мені цікаво, хочу подивитися. Ну, тут у нас буде воздух звідси виходить. І цікаво мені подивитися. Так, що тут? Так, сушарка електрична. Так, 200, так, модель MR765, клас 2, 220-240 вольт. Ось. Хочу подивитись, хто виробник, але не дуже в мене виходить. Треба дивитись, напевно, по штрих-коду. Я просто добре не бачу.
Інструкція може писати.
Може, і в інструкції пише, але поки я почну шукати ту інструкцію. Одним словом, хто виробник, я поки що щось не можу. Ось так, тут є лапки. Одним словом, коли я вже, якщо дочитаюся, хто там виробник, можливо, я і питалася, коли купляла, але це, знаєте, вже я його купила трохи давніше і ось, хочу вам показати. От. Тут він так само і виглядає, як і на, ну, як, ось бачите, це модель MR765, 5 лотків ось цих є. І тут температура, бачите, можна сушити все. І картоплю, і ківі, ну, всі фрукти, ось, банани, моркву, одним словом, можна сушити все, що ви собі захочете. Так, 2 кВт в годину він бере, якщо я не помиляюся. Продавець мені так говорив, бо я питалася, клас 2. Ну, це просто треба, ага, Made in PR Так. Гонконг. Ну, це що Гонконг, це що в нас є?
То Японія.
Китай, Японія, так? Ну, я думаю, краще нехай вже буде Японія, ніж Китай.
Всім привіт!
Мені так здається. Але я вам скажу, що є.
А я сьогодні була в школі.
Добре, зараз всім розкажу.
Я багато училась.
Ні, то не Японія, то Китай.
Так.
Я знаю всі букви.
Ну, одним словом, я вам скажу, що є такий хороший, добрий Китай, а є такий, ну, ви зрозуміли. Так що не знаю, що мені попалося, добре, не добре, але вже як і є, таке вже мусить бути. Не знаю, як мій огляд вам, не дуже я вмію ті огляди робити, але показала вам, як змогла. Одним словом, буду користуватися, і коли буду вже щось сушити вперше, планую поїхати на гриби, ще, напевно, якусь зелень підсушити і покажу вам результат, чи буде вона добре сушити, чи не буде. Одним словом, наперед нічого не можу сказати. Вже коли буду користуватися, тоді буду ще якісь щось вам і розкажу про цей дегідратор. Ось так. На цьому, напевно, буду закінчувати своє таке маленьке відео. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, пишете коментарі. Ось. Так що всім до наступної зустрічі і всім па-па!